Зараз ми продемонструємо дві дуже ранні гібридні форми. Це перша форма, це сарделька називається. Діксон на мінор. Це обі форми скрещування Діксон на мінор. В цьому році оси просто задавлюють. Такого року я не пам'ятаю, щоб їх було скільки. Це прививка на пальчику Лі. Я куст рішив перепривити. Тут шість різних форм при... привито плодоносящих. Он білі там дві, я бачу, там вона рожева ще забарвлюється. От. Це прививка на пальчику Лі. Тут дві лози йде. От зараз одна, то он, знизу ж там вже гронки. Це одна, зараз з цієї сторони ось друга. Вон теж вони з самого низу йдуть гронки. Тут їх багато гронок. Грони невеликі поки. Ну, пальчик Лі взагалі, ну, у мене не було просто на що привити. Я прививав на що попало, як кажуть, це ж він взагалі не годиться, я бачу. Ну, тим не менше, я привив. От. А це такий, така сарделька. Колір дуже-дуже приємний. Ягода дуже крупна, тверда, хрустка, з мускатним ароматом. Пальчиком ягода така сарделька закручується, на сіянці вона ще вужча і така закручена, ну точно, я тільки побачив її, ну сарделька і зовсім. А зараз ми покажемо ще одну гібридну форму, теж раннього сроку созрівання, дуже раннього. Значить, це називається м'ясистий. Це м'ясистий. Вона зараз білого кольору, така жовтувата. На сіянці буває вона з розовим таким оттінком, дуже приємним. Ну, прививка, це ж теж прививка на ранній надії. Прививку я, он бірочка там внизу. Тобто на плодоносящий куст, це на пасинках вони ще ягодки висять ранньої надії. Ми давно вже зрізали її, в неї лоза добре визріває. І це прививочка, просто он лозочка йде і на її от это, тут декілька гро, грон таких. Значить, грони великі, ширококонічні, такі рихлі.
Плотними вони просто не можуть бути, вже видно їхню структуру, все. Вони рихлі, розсипчаті. Це, що мені дуже подобається. От гронка друга, це ж дві грони на лозу. От я її вже щипаю. Я її общипую, вона ближче до землі, забризується все время. Я провіряю мускат. От в такій великій ягоді, тут зараз ми зважимо, дуже великі ягоди, і головне, вони дуже важкі. М'яс, чого і назву таку м'ясистий, вона тверда, хрустка, дуже важка ягода. Дуже приємний мускатний аромат. Я кожен день по пару ягодок зриваю, пробую. У нас ливень був сильний. От зараз тільки-тільки земля зверху починає просихати. Я провіряю, як мускат у неї держиться, скільки він буде триматися в ягоді. Так я кожен день по пару ягодок провіряю. Цю я гронку общипав і тут уже щипав. Ну, ось маленькі тут гроночки дві. Ягодки. Значить, ягода дуже-дуже крупна. Зараз ми ось я зірву відсіль ягоду, щоб це. Дивіться, я приложу так, щоб не думали, що, що я саму крупну ягоду зірвав. Бачите? Ось ось ще крупніша ягода висить. Та й та он така ж. От зараз ми її просто зважимо. Я білі ж ягоди не дуже, я казав. Це тільки з-за того, що крупнюща ягода дуже велика і мускат. От зараз нам нужен нуль. Так. Ага, от нуль. Зараз ми її зважимо. От двадцять чотири і п'ять. двадцять чотири і п'ять. От дивіться, яка огромна ягода, і це ж не сама крупна. На прививочці ранній надії, просто на одній лозі. Якщо їй дати, ну, подвой нормальний, чи, чи привить, чи куст виростить, то тут ягода буде тридцять, а то й більше. Ну, якщо Сережа Гагін, мій Січеслав, до тридцяти грам на агрофоні в його вона, то в мене Січеслав був, ну, сама крупна, віддільні ягоди до вісімнадцяти. А то так, чотирнадцять-шістнадцять Січеслав. Считай, наполовину на агрофоні Сережа робив такі ягоди. Ну, хто хоче. Я ж кажу, що я не під, ну, не займаюсь підкормками, там по листу, я не бризкаю, не підкармлюю, я тільки за сіянцями і селекціями. А то мене вже не... Оце без подкормок, без нічого. Оце така огромна ягода.
От. От такий двадцять чотири і п'ять. І це ж не сама крупна ягода. Вчора я зривав, важив двадцять три і один була. Трохи менша. От грони красиві в його такі, рихлі все. Ну, за що того, що може і тут буде розовий такий відтінок, я не знаю ще. Це прививка перший раз, перший рік. На сіянці там розовенький відтінок, ну там ягодка менша, він взагалі слабусенький, там три-чотири міліметри лозочки. От такий називається м'ясистий. М'ясистий.